Фильтр, колба. Он пісок. Есть пісок. <clears throat> Нанесло, пісок несе, це перед станцією. Сетчатый фильтр тоже поліз. Ну, сетка чиста, но в фільтрі лежить пісок на дні. То есть він підноситься і через фільтр проникає. І що даже тут, даже оця колба до одного места. Или розміри в неї не такі. Оце два фільтра в комплекті з колбою йшли. І що? Колба, получается, грязь должна бути отут снаружи, пісок посідати. А он центральна дирка, ну, по центру. По центру така он, піптик, ёмкость, вона повна піска. А по центру ця ёмкость, вона ж знаходиться вже ось на виході фільтра. То есть якось пісок проникає внутрь і несеться в станцію. Я чув, як воно шкребе станцію. Получається, оцей фільтр не герметично в фільтрі в колбі оцій стоїть і проникає пісок ось, я не думаю, ну, через оце він вряд ли проникає. Він отут просто десь по негерметичностям заходить внутрь. І тому що він внутрі. Смысл цього фільтра тоді? Параша, блін, якась. Не можуть даже нормально придумати розміри фільтрів или що. Він даже, получается, не ужимається, оцей фільтр, він дубовий ось. Оця эта, вона ось отут дубова і не ужимається до днища і до верха. І воно проникає сквозь ті щелі. І все несеться. А ми думаємо, що ми фільтр поставили. І толку, що я зараз нову цю хрень поставлю. Воно, блін, тут чисте. Ось. О. <clears throat> Зараза. Ну, то, що пісок несе, це вже друга проблема, там колодязь сипеться. От, може вже, а там внизу на шлангі в колодце, внизу теж стоїть два сетчатих фільтра і один косой фільтр. Вверх ногами, правда, стоїть. Получается, если його тоже занесе піском, то все. От зараз я що розібрав, тому що станція кача, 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 кача і не може накачати. Зварив кусок труби 4-метровий, бо був перерізаний, щоб достати до фанери, яка в колодці там загнулась, щоб зараз шлангу підняти і фільтр почистити на конце шланги. Там два фільтра стоїть сетчатих, но через них пісок летить. І зараз там, наверное, піска нагнало вот в один фільтр, що воно тепер еле качає, не виключається, не накачує давлення. І замінив тут наверху в колбі фільтр отакий. І хочу зробити оцей з цього фільтра Вниз його поставить. Воно, виходить, пісок як буде летіти, пісок буде ось сюди налипати, а як тяне, а як ето, оп, і обсипається вниз, теоретично. Тобто це ж не сітка, вона не буде пропускати. З одної сторони он пробку вставив, а з другої сторони ось о, напаяв муфту. Вона якраз підходить от сюди. Вставляємо. Плотненько, дуже-дуже плотненько вона входить. Ну, конечно, теряется часть поверхности. Ну, если что, можно буде этот длинный фильтр сюди поставить. Сейчас оце обріжу отут. І там на конец шланги воно прикрутиться. Сейчас там на конце шланги такий коротенький 2-сантиметровий, 4-сантиметровий фільтрик, сетка. Но через ту сетку летить. Після неї там ще сетчатий косой фільтр, но через неї тоже летить. Через це летіть не буде, но подивимося, як він жить буде. Головне, щоб шлангу можна було вверх піднімати, но сейчас там така ситуація. Не успіли отремонтувати колодець до морозов, до дождей. Якби ця проблема вилізла летом, проблема б решилась. Я б її вообще сам рішив. Не заміною двох колец, а вообще б сам рішив. Тільки верхняк надо знімати. А ті, хто ремонтники приїжджали, сказали, що надо менять два кольца ниже земли. Вон второе кольцо обвалилось. І воно вже раніше було, там он фанера, чи то стеклоткань якась, щось таке. Воно вже було закрито. А сейчас кусок бетона ще обвалився. Естественно, фанера вивалилась. І, ну, і там, короче, пісок. Сейчас я бачу, місяць назад було намного менше, а сейчас, наверное, відер 5 піска или 3 вже обсипалось вниз в колодець. В принципі, пісок він там не міша на дні колодця. Воно через нього вода проступає. Просто шлангу треба чуть вище підняти. Проблема в том, що пісок сипеться періодично, поїзд особливо як іде недалеко, або машина їде. Машина як їде, вібрація, поїзд як їде, вібрація, пісок сипеться. І поки пісок по воді падає на дно, а станція вдруг в этот момент качає, що получається? Получається, затягує пісок. Шланга тут іде трьохчетвертна, двадцяточка на дно. І вже 20 лет вона робить, і проблем не було з піском. Оце тільки як кольцо обвалилось. Тут було метра 3 води, помню тоді. Зараз тут 2 метра води, тобто уровень опустився. Короче, мені треба зараз шлангу витягнути. Я її тяну ось за вірьовочку, ось вірьовка висить. Тяну за вірьовочку, но потім її опускати, оця фанера буде мішати. Фанеру як почну шевелить, вона буде сипатися пісок іще. Ну то фігня. Кстати, якби отут вокруг колец була земля, Якби вокруг колець була земля, то вона б не сипалась. Земля, виходить, вона б тверда була і не сипалась. Бо я бачу, отам зверху часть землі є, так вона не обсипається. А сипеться именно пісок. Там на глибині пісок і сипеться. Короче, в принципі, нам треба поставити фільтрацію, і так і до літа можна, і до весни протягнути. Хорошу фільтрацію там на дні поставити, і щоб шлангу можна було витягувати. Поэтому я оце длинну трубу зробив 4-метрову, тому що тут попробував доскою, а воно зверху оцей козирьок, і доску не можу запхнути, не влазить. Ну, палка длинна. Поэтому трубу вона згинається. Зараз на оту направить трохи, ну, підняти фанеру оту. Може, вона обвалиться. Якщо обвалиться, буде печально. Якщо вона обвалиться вниз, вона ж перекриє воду. І потім шлангу не опустиш. Коротше, треба якось підперти цю фанеру. І все. Так, витягнули ми шлангу. Підняв оту херню. Правда, двома досками, одною начав підняв. Воно все ще й хорошо картонка та залізла вон. Ну її б зараз закріпити, якісь доски опустити чи що. Витягнув, ось у мене що. Фільтр отакий, сітка стоїть. Потім оп-оп-оп, отут такий сітчатий. І він, в принципі, чистий був. Я думав, він тут повний піска. А він не повний піска, но станція взагалі не набирає давлення, не тягне. Ну, получається, що? Получається, либо може клапан тут засоренний. Це, в принципі, я зараз, мабуть, открутю, попробую. Подивитися, чи він клацає, може, там пісок тут в шлангі наверху. Этот. Либо, що ще може бути, стерлась крильчатка на насосній станції, тому що пісок через отой, сука, фільтр проходить. Суперфільтр, блін, колба. Проходить, і я чув, як шкребло в крильчатки, а воно ж стирається піском. І вона все хуже і хуже качає. Тобто, в принципі, тут нема засора. Надо тепер думати, як закріпити трохи оту доску. Ну, та доска, якщо на неї почне пісок сипати, стеклоткань то чи що, я не знаю. На фанеру похоже, вона опять обвалиться. Так, фільтр я прочистив, він чистий, клапан я проклацав, він клацає. Якщо б там пісок зверху був, він би не двигався. І, наконець, надів ось такий же ж фільтр, що я зробив. Посмотрим, як буде. Ну, по крайней мере, воно не буде вверх пісок гнати, я думаю. <clears throat> Можна потім просто длинший фільтр такий взяти, длинний, щоб більше проходимость була. От. І треба зараз опускати, бо щось замерзає все. Блін, якось треба ту доску закріпити. Ну, поки воно і оцією трубкою буде держатися. Но щоб вона не падала, блін, просто треба доски, якісь рейки вверх отак підняти, отут їх прибити якось.
Шпильками загнать отуди. І вони б не давали падать отой хрені. Пісок так може буде трошки обсипаться мимо. Це так, временно. Так, ну пока буде отак. Ця труба торчить, вона трошки підпирає оту хрень. Но если там пісок начне сипаться, то воно все равно та хрень обсипеться. Труба прив'язана на конце веревочка, если вдруг вниз полетить. <coughs> Короче, главное, що можна буде витягувати, чистити шлангу. Посмотрим, як буде той фільтр нижній робити. І надо, похоже, отключать на насосной станції реле давления води. Потому що вона качає і не може набрать давление. А если буде просто реле протока, то вона буде включаться просто каждый раз, як надо качать. Буде маленькою струйкою, но буде. Ну, а там вообще можна буде пользоваться крутилкой, если вдруг перестане вода текти. Есть ведро, крутилка. Единственное, що тут загородили забором, і оцю дверку надо буде открутить, щоб крутилка крутилась. Почему? Потому що последний раз я нею крутив, не помню, лет, наверное, 10-15 назад. Не було надобності. Но колись замерзла труба, оця, що йде в колодязь. Замерзла. І я неділі дві, поки морози не спали, тягав воду отак от крутилкою. А вообще, після того, як я замінив картридж, оцей білий, тільки що сьогодні, он нанесло піску. Оце з этой сторони, да, він должен пісок ловить. А на том предыдущем картриджі він внутрі був пісок. Ну, сейчас часок підождем, пока там вода осяде, бо я ж там каламутив і сипав пісок, і все, вона сейчас осяде. І можна буде включать, пробувать тянуть. Надеюсь, через той фільтр буде тянуть. Це виходить той фільтр, ще й оцей фільтр. Теоретично можна оцей фільтр, картридж убирать, тому що якщо там на низу буде отой фільтр, то воно не потягне пісок сюди. Получається, сопротивление дуже велике для насоса. І тут оцей поліпропілен, і там по ходу. Ну, вообще я ртом пробував продувати, він легко продувається. Ну як, з сопротивлением, но продувається. Да, через той фільтр нижній еле-еле воду підняло. І тільки що таке, як темна вода підійшла. Хоча ось налажується напор. Це воно не могло затягнути. Да, вже стало трошки лучше. Тільки що вода дрикалась, дрикалась. Нормально, вже стало лучше. І вода тільки що йшла коричнева в трубі. Те, що було там, де я розкручував, воно погнало. Ну, посмотрим. Ну, я думаю, станція не зможе накачувати. Надо буде ще раз полізти в колбу, почистити пісок, щоб його не заганяло в станцію. І так труба прочиститься. Надо внизу потом менять фильтр, если що буде внизу, в самому в колодці. О, та це пісок лежав в трубах уже. І ось його нагнало.
Ёшкин кот, хорошо, що ото воно і не качало, потому що пісок уже був в трубах, в горизонтальних. У мене до колодця тут труби горизонтальної метрів, наверно, 10. Да, метрів 10. І оце воно пісок там по чуть лежав, лежав. І це зараз я почав качати, і вон погнало це за пару минут. Надо вскривати опять. А за метр до фільтра колби оцей стоїть фільтр. Тут просто сетчатый, зараз вскриваю. Оце ж все, що мимо цього фільтра проходить, все в отому фільтрі оказалось в колбі. Тут он, да, пісок і внутри, і снаружи пісок. Жах. Це треба, я думаю, ще пару раз буде чистити. Я не пойму, що фільтр ці пропускають. Ну, сітка, понятно, вона мелкий мусор пропускає. А через оту колбу, там, де таке тонка очистка, і проходить внутрь, що станція шкварчить. Витягнув фільтр. Ну, це воно вже пошевелив я. Коротше, мелка муть проникає. А отак виглядає фільтр чистий. Я ж його тільки-тільки поставив. Ну, зараз будемо дивитися, що буде далі гнати. Це ж я шлангу шевелив, коли витягував, і вона вскаламутилась со шланги, со стінок. Це навіть не пісок був зараз, а муть та, що осіда на стінках шланги. Скорее всего, то со шланги погнало мусор. Пісок постійно гнати не буде. І взагалі його тепер гнати не буде. Хіба що з труб витягувати остатки. Прикол в том, что из-за этого песка опять станция стала хуже качать. Ну, вона ще до установки фильтра внизу, тільки що. Фильтр я поставив, вона ще до этого опять перестала набирать давление. Сейчас вона качає всего лишь он пів атмосфери, а оцю довбану автоматику настроить на ці пів атмосфери невозможно, щоб вона там включилась, потом на ноль упаде, выключилась. Не получается пока. Довбусь. Уже і параллельно датчик протока ну, не помогає. Ну как, если б вона все время робила, ця станція, то було б нормально. Якщо колись виключиться, то її не запустиш без реле давлення. Хіба що <clears throat> вивести якийсь выключатель, що якщо колись не буде там света или що, виключиться станція, викачається вся вода, і тоді датчик протока її не запустить. Тому що нема протока, він не запустить її.
Ну що, после попадания песку в станцию, вот цю. Ну так, иногда пролітав пісочок, вона шелестіла трошки, хрустіла щось, потім в один момент оп і заклинила. Поки вона була нова, вона качала, помню, 1,8, даже двойку накачувала. На всасі, напомню, у мене йде 16 трубка аж з колодця. Ну, в колонці шланга там 20, а дальше металлопластик 16 по хаті. Короче, после попадания песка поліз я туди, замінив подшипник, бо він шелестів, розклинив, поставив, вона почала качати що? Десь 1,1 почала качати. Недовго вона покачала 1,1. Начала опять автоматика не виключатися. Тут була здорова така автоматика. Здорова, у неї там теж настройки такі, що треба побольше давления. Начала вона одиничку даже не качати. Поставив я другу автоматику. Вона более чувствительна, можна одиничку настраивать. <laughs> Настроїв на единичку. Через время вона все равно это, плохо включаться начала. Поставив я сюди ще последовательно реле протока, щоб станція <coughs> это, включалась, тільки відкриваєш кран, вода починає текти і включається. Паралельно оцій поставив реле протока. Ось я його тут прикручував, паралельно оцьому. Воно там на трубі осталось. <clears throat> Ну, работало некоторое время. Но опять через там пару недель чую, вона робить, робить, не може накачати, робить, робить, не може накачати. Ну, пісок продовжує гнати, бо є проблема з колодцем. Там обсипається кольцо одне і сипе пісок. І фільтр я поставив наверху чи тонкої очистки. Ну, він настільки качественний фільтр, колба, що пропускав пісок, опять чув я хрустить в станції. І оце вона через время перестала нормально качати. Вообще зараз оце по манометру накачувала максимум 0,5. А на 0,5 я цю автоматику не можу настроить. Если работать чисто на автоматике на реле протока, воно все равно ни хрена не робить, потому що в якийсь момент проток угасає, то есть ні давлення нема, ні протока, і вона не включається. Короче, возвращаемся к вот этой дровиняке старой, 17-летней дровиняке, яка 500 Вт. Тут 370, тут 500 Вт. Но тоже, поки не було фільтра, я ставив, і вона спочатку качала півтори, я тут крильчатку поміняв, нову поставив, сальник, подшипник. Поки не було фільтра, Воно сюди гнало пісок, я тоже вона перестала качать, десь до единицы еле качала. Но тут автоматика более чувствительна. Я думав, либо автоматику оцю переставить сюди. Короче, поставим сейчас цю станцию опять назад, <laughs> попробуем, що буде, як воно вже задовбало. Пока не рішиться проблема з колодцем, оце що мені станції міняти одну за другою. Кстати, нова крильчатка, як купив на таку станцію, вона на вид, блін, нічим від старої не відрізняється. Я не знаю, там може доля міліметра якась згризається і все. Воно вже не накачує давление. Ну, короче, хотя бы 0,8 качало, тоді ще можна настраивать оці автоматики. Если нет, жопа. Так, ну в принципе, медленно, но уверенно ця станція надавила вон одиничку і виключилась. Довго качала, конечно. Сейчас надо проверить, чи вона буде включатися, як падає давление, бо та 0,5 качає, і як падає давление, не включається, невозможно автоматику зробити. Тут, получается, автоматика і станція одиничку качає. <laughs> Якщо пісок буде попадати, вона перестане качати. Короче, <clears throat> ще підсоединю датчик протока, щоб тільки проток є, сразу вже качало, щоб не ждать, поки давление впаде. Фух. Короче, з этой станції ще порядок. Надо на ту буде крильчатку, наверное, замінити, попробувати, раз стерлась.